Осінь, осінь, листопад, жовте листя стеле сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, віє вітер за гори. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми знову звертаємося до осені, до її чарівної краси, до її яскравих кольорів. Ми говоримо сьогодні про листопад, про гарний килим, який нам стелить осінь, про барви нашої осені, про її кольори. Погляньте, погляньте на наші листочки, які вони мають забарвлення. Це і жовте, і зелене, і червонясте також. Сьогодні на занятті з аплікації ми з вами спробуємо відтворити цю красу, красу золотої осені. Ну що, ходімо до нашої майстерні. Ось подивіться, малята, як виглядає яскравий осінній килим на малюнку, на картинці. Які кольори переважають? Присутній і жовтий, і зелений, і помаранчевий, але переважає все ж таки жовтий колір золотої осені. А це зразок нашої сьогоднішньої роботи. Для того, щоб виконати цю роботу, я заготовила вже ось таке дерево. Дерево. І нам потрібно буде, як завжди, для аплікації клей, папір, серветка і ось така підставочка, для того, щоб не забруднити стіл. Папір у мене кольорів золотої осені, зелений, помаранчевий, жовтий і ось такий ще знайшовся у мене колір, червонястий, можемо сказати. Цей папір треба взяти і нарвати невеличкими шматочками. Ось так, притискаючи міцно пальчиками папір, ми просто відриваємо шматочок завбільшки з дитячі пальчики, завбільшки дитячі площиною, така як пушка дитяча. Ось так. І нариваємо великі, багато-багато таких шматочків. Це у нас будуть листочки. Нариваємо папір усіх кольорів, що у вас є, ті, що відповідають кольорам осені. І помаранчевий, і зелений, і жовтий. Я вже заготовила ось свої листочки, так би мовити, і тому можу почати працювати. Але перед цим давайте ще раз поглянемо на наш зразочок, як розташовано листя. Листя різнокольорове є ще і на гілочках тримається, і в повітрі ми його бачимо, ось воно пролітає, і стелить килимом нашу землю. Подумайте, як ви будете виконувати цю роботу, для того, щоб не було занадто багато листя, щоб воно не закривало весь аркуш паперу, тому тут потрібен естетичний підхід у роботі. Я починаю працювати. Спочатку, спочатку я візьму папірець жовтого кольору і визначу, де я його приклею. Ось, змащую, бачите, сьогодні ми змащуємо саму площину і прикладаємо листочок. Працюємо спочатку з жовтим кольором. Ось я заповнила своє деревце жовтим листячком. Далі буду використовувати інший папір, це помаранчевий. І так само розташую листячка на дереві та навколо нього. Беремо листочки помаранчевого кольору. Не поспішайте, дивіться, щоб дерево вийшло гарно, яскраве. Цей вид роботи сприяє естетичному розвитку, розвитку естетичного смаку, скажімо так. Також розвиває дрібну моторику пальчиків рук. Ось так я прикрасила своє дерево помаранчевими листочками і переходжу до листочків зеленого кольору. Листочків зеленого кольору у нас менше, ніж листочків жовтого кольору та помаранчевого. Тому не забувайте про це і покажіть це в своїй роботі, що зеленого листя з кожним днем стає все дедалі менше і менше. Ось я прикрасила своє дерево листочками різних кольорів. Якщо ви забруднили ручки, витріть їх серветочкою перед тим, як прибрати робоче місце. Закриваємо клей і ставимо нашу роботу сушитися. Ось таке осіннє вбрання має моє дерево. Присилайте, будь ласка, фотографії своїх робіт, буде дуже цікаво їх побачити. Бажаю успіху і до зустрічі!